У тринадцятому-чотирнадцятому століттях майстри-живописці з Волині та Галичини малювали на запрошення в польських храмах. Вони оздоблювали святилища в Любліні, Кракові та Сандомирі. Чому ж ці живописці були такими популярними? Вони покладалися на візантійські традиції зображення святих, проте створили свій унікальний стиль. Він вражає і сьогодні. А про інші тогочасні шедеври ми розкажемо вже за кілька хвилин. Традиції здобування освіти та навчання писемності у Волинсько-Галицькій державі успадкувалися від Русі. Освіта продовжувала зосереджуватися при монастирях, де створювали школи. Поширеним було і приватне навчання дітей бояр, бо ті могли його оплатити. Цікаво, що вивчали тоді й іноземні мови, наприклад, грецьку та латинську, які були потрібні для міжнародної торгівлі. Окрім того, у школах вивчали арифметику, грамоту, історію та географію. Важливим було й написання книг. При монастирях та княжих палатах існували бібліотеки. Сьогодні ми знаємо про велику бібліотеку в місті Володимир. До пам'яток тогочасної літератури належать Бучацьке та Холмське Євангелія. Їх переписав ченець Василько при дворі Лева Даниловича. Окремо варто виділити Галицько-Волинський літопис, що є чи не єдиним джерелом історії Волинсько-Галицької держави. Хто є його автором, невідомо, а сам літопис охоплює події з тисяча двісті першого до тисяча двісті дев'яносто другого року. Він є доволі точним джерелом, де, окрім політичних змін, відображено і культуру держави. У літописі детально розповідається про життя Данила та Василька Романовичів, увагу приділено Волинській землі. Наукові ж знання базувалися на повсякденному досвіді жителів держави. Активно розвивалися ремесло, будівнича галузь і торгівля. Наприклад, у будівництві активно використовували різні хімічні речовини, щоб виготовити мозаїки та різнокольорову емаль. Також вивчали географію, яку використовували для подорожей та торгівлі з далекими державами. Яскравою і колоритною була архітектура королівства Руського. Будівлі здебільшого були дерев'яними, а кам'яними зазвичай були фортеці, храми та княжі палати. В архітектурі поєднувалися різні стилі, але переважав західноєвропейський та візантійський. Потреба в захисті королівства призводила до забудови міст і прикордонних земель фортецями. Навколо міст здебільшого споруджували оборонні вали та захисні стіни. У тринадцятому столітті поширеними були особливі типи споруд – донжони, великі вежі, побудовані з дерева або каменю. Проте до наших днів ні фортеці, ні донжони майже не збереглися. Краща ситуація з храмами часів Волинсько-Галицької держави. Їх зазвичай будували з білого каменю, бо на Галичині були поклади вапняку. Храми часто поєднували візантійські традиції архітектури з романськими мотивами, адже нерідко церкви виконували й оборонні функції. Тому їхні стіни були товстими, а вікна могли нагадувати бійниці.
Своєрідністю архітектурної композиції вирізнялася Василівська церква у Володимирі, збудована в тринадцятому на початку чотирнадцятого століття. Вона поєднувала традиції місцевого зодчества з елементами романського та готичного стилів. Церква святого Пантелеймона в Галичі – храм, що зберігся до наших днів і сьогодні прикрашає місто. Окремо виділимо образотворче мистецтво. Найпоширенішими видами мистецтва були фреска, мозаїка та книжкова мініатюра. Найвидатніші пам'ятки образотворчого мистецтва – ікони. Серед них найвідомішими є Волинська ікона Божої Матері з Покровської церкви в Луцьку та ікона Юрія Змієборця. Унікальною є і Холмська ікона Божої Матері. До речі, на Волинсько-Галицьких землях сформувалася своя іконописна школа, яка зберігала візантійські традиції. Важливу роль відігравала книжкова мініатюра. Її приклади ми можемо побачити в Галицькому та Оршанському Євангеліях. Культура Волинсько-Галицької держави мала вагомий вплив на формування української ідентичності. Окрім того, саме Волинсько-Галицька держава стала спадкоємицею традицій Русі. Запам'ятай, освіта у Волинсько-Галицькій державі була представлена школами при монастирях. Значні досягнення були в книгописанні. Найвідомішими пам'ятками королівства Руського є Галицько-Волинський літопис, що описує історію держави з тисяча двісті першого до тисяча двісті дев'яносто другого року. Особливо активно розвивалася архітектура, зводили фортеці, храми та міста. Образотворче мистецтво здебільшого представлялось іконами. Найвідомішими є Холмська ікона Божої Матері та Волинська ікона Божої Матері. Які шедеври тебе вразили найбільше? Чекаємо відповідь у коментарях.